Всім привіт! Рено меган чотири, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Автомобіль в оригінальній фарбі. один і п'ять дизель К дев'ять К, автоматична коробка передач на легкосплавних дисках. Дуже гарно виглядає автомобіль. сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу, будь-які перевірки, резина літня, Євро п'ять, без AdBlue, без нічого, резина в відмінному стані, повністю в оригінальній фарбі. Ось такий короткий огляд. Кому потрібно більш детально, телефонуйте, пишіть, зроблю, покажу. Все чистенько, без жодних подряпин, сколів, охайний кузов, салон, все на п'ять, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, автоматична коробка передач, навігація, датчик світла, дощу, двозонний клімат-контроль. Немає жодних сколів, подряпин. Такий коротенький огляд. Все в оригіналі. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч чотириста. Хто хоче взяти автомобіль в відмінному технічному стані, телефонуйте, знаходиться в Вінниці. Шукайте реальні тачки. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.